Друзі, я вже в прямому ефірі. Мене звати Таня Семенюк. Я сьогодні хочу поговорити про компанію Essens, трішечки розказати і взагалі про флагман компанії, це парфумерія компанії Essens номерна. Я співпрацюю з чеською європейською компанією вже 3 роки. Компанія в Європі з 2011 року. Розвивається на даний час вже в 26 країнах світу. Звісно, в компанії це не тільки парфумерія, це якісні БАДи, це косметика і дуже багато позицій. Але сьогодні буде саме про парфумерію, номерну парфумерію. А що я хочу сказати? Дуже багато людей неправильне уявлення про номерну парфумерію. Чому? Тому що вони вважають, якщо номерна парфумерія – це якась підробка і так далі. Що оригінали тільки продаються там в спеціалізованих магазинах. Все остальне, там номерна парфумерія – це не якість, це підробка. Я хочу сьогодні на цьому прямому ефірі просто розвіяти цей міф, і щоб ви зрозуміли, що номерна парфумерія – це дуже якісна парфумерія. Щоб ви розуміли, да, компанія Essens – це з Європи. В Європі взагалі немає підробок в парфумерії. Це в Україні таке можливо, там в інших країнах, а от в Європі підробок немає. Там тільки оригінали. Компанія Essens випускає свою оригінальну парфумерію компанії Essens. Але давайте спочатку почнемо з малого, розберемо такі, кажемо, позиції, що таке підробка, бо дуже багато людей неправильне уявлення. Підробка – це коли парфумерію там, з якихось відер чи з цистерн розливають в брендовані, типа брендовані флакони, які є підробні. От. На них немає ні сертифіката якості, нічого. Що таке оригінал? Давайте розберемо цю позицію. Ми вже розібрали, що підробка – це немає завода, якесь непонятне приміщення, де розливається цей парфум. Оригінал – це, наприклад, торговий дом Шанель, він замовив парфумерну композицію на великому заводі. І цей завод зробив цю композицію і розлив в брендований флакон Шанель.
От, розібрали, що таке підробка, що таке оригінал. Так от, що я хочу сказати, на секундочку розкрию вам такий невеличкий секретик, що в таких торгових домах, як Chanel, Dolce Gabbana, Versace і так далі, своїх парфумерних заводів немає. Вони замовляють парфумерні композиції на певних заводах. Таких заводів не дуже багато в світі. І от компанія Essens, вона так само замовляє парфумерну композицію на парфумерному заводі. На заводі Селюс. Це дуже потужний, дуже такий великий завод, який входить в п'ятірку самих крупних заводів світу. І ось там, де виготовляється на цьому заводі Chanel, Dolce Gabbana, Versace і так далі, на цьому заводі Селюс, виготовляється бренд Essens. Да, він не такий відомий, як Dolce Gabbana, Chanel і так далі, але ми пишаємося тим, що у нас саме компанія Essens єдина мережева компанія, яка співпрацює з цим заводом. Далі, що я хочу далі сказати? Якщо ви помітили, в таких магазинчиках, як там Брокард і так далі, Літуаль, спеціалізованих, любий парфум – це туалетна вода або парфумована вода, тому що там концентрація аромамасел 5-15%. В нашій компанії дуже головна відмінність те, що наші парфуми більш концентровані, що у нас не туалетна вода, у нас не парфумована вода, а саме компанія Essens виготовляє тільки парфуми з концентрацією аромамасел 20%. Парфум. От. Ми цим дуже пишаємося. Так, дивлюся, що я вам ще не розказала. Тобто ми вже зрозуміли, що компанія Essens – це не підробка. Так, наші парфуми, вони виконані по мотивам відомих брендів. Щоб ви розуміли, як це все взагалі проходить. Тобто компанія Essens, вона зібрала, проаналізувала, які парфуми користуються попитом. Що зараз, да, актуальне на ринку. І вона заключила договор з заводом Селюс, як я вже казала, це єдина мережева компанія, яка тільки співпрацює з таким потужним заводом. От.
Dolce Gabbana, Chanel, Versace і так далі, вона патентує тільки свій бренд і патентує тільки свій флакон. А що знаходиться у флаконі, вона не має права патентувати. Чому? Ну, взагалі, це не патентується. Завод має право перепродувати аромаесенцію, кому він заважає за потрібним. Компанія Essence внесла свій, да, корективи. Парфуми зроблені по мотивам відомих брендів, але вони більш концентровані, тому що тут є 20% аромаолій. Тобто вона її повищила концентрацію. У нас свої флакони, ми нічого не підробляємо, у нас немає бренду Chanel і так далі. Це еквівалент. У нас кожний парфумчик іде під номером. Наприклад, я так говорю: ти любиш які парфуми? Dolce Gabbana Імператриця, тобі сподобається парфум 153, мабуть, тому що ноти парфума цього схожі з нотами Dolce Gabbana Імператриця. Тобто парфуми Essence – це наш окремий бренд, і ми нікого не копіюємо і нікого, як скажемо, не підробляємо. Це справжній оригінал. А деякі люди вважають, от з приводу того, якщо ви думаєте, що ви купили там десь в Україні справжній оригінал і так далі. Я знаю дуже багато людей, коли їздять за кордон, і, наприклад, та сама Шанель за кордоном, да, в спеціалізованих магазинах, не та сама Шанель. Тому що на експорт, якщо ви не знаєте, да, вже робляться не такої якості парфуми, як за кордоном, як і в Європі. Компанія Essence в Європі з 2011 року, тобто, по суті, на даний час вже получається 12 років компанії. І там люди з радістю купляють наш номерний парфум. Хоча там є спеціалізовані магазини з Dolce Gabbana, Chanel і так далі. А чому вони їх купляють? Тому що вони не розуміють, що вони розуміють, верніше, що нащо їм переплачувати гроші за упаковочку, нащо їм переплачувати гроші за рекламу, якщо вони можуть купити якісний парфум. У нас, до речі, також гарні парфуми, так виглядають наші жіночі парфуми 50 мл із класичної серії. Тут 40 жіночих, 20 чоловічих парфумів. От. У нас є така папочка, з якою ми працюємо, да, як проводимо аромодегустації, знайомимо людей з парфумами, де вони визначаються, який парфум їм подобається, яким не подобається. Бачите, тут синенькі такі чоловічі парфуми, а біленькі – це жіночі парфуми. От.
Щодо схожості, я так скажу, я коли почала співпрацювати з чеською компанією Essens, в мене в моєму парфумерному гардеробі був один парфум. Я, звісно, не розуміла взагалі, що таке номерна парфумерія. Для мене це було щось незрозуміло. Я побачила рекламку в інтернеті, де дівчинка розповідала за номерну парфумерію компанії Essens. І я вирішила спробувати, я замовила пробнички, побачила там свій улюблений аромат і подумала, я спробую, тому що, вибачте, я раніше купляла Victoria's Secret Bombshell тільки в Duty Free. От, а останнім часом покупала в Брокард і, чесно кажучи, вони були зовсім не ті, да, що я купляла в Duty Free. Я замовила в компанії Essens пробник, я спробувала, я була дуже вражена, тому що, да, це ті самі парфуми, які я купувала в Duty Free. І, звісно, я зареєструвалася, і з цих пір я є партнером компанії Essens, тому що я впевнена в якості. Я дуже сміливо рекомендую цей парфум, і хто не спробував, то дуже рекомендую. Тому це, як казала, прямий ефір для тих людей, які люблять якість і для яких не важливо брендований флакон, от, який може купити звичайний флакон, але важливо, що знаходиться всередині. От. Це я вам все розказала. Тепер, стосовно того, да, що таке номерна парфумерія, я ще раз підітожу, ще скажу. Тобто еквіваленти відомих брендів – це можливість купувати ті парфуми, які ви дуже любите, якими ви користуєтеся, але, наприклад, у вас недостатньо коштів, щоб їх купувати за 5 тисяч гривнів чи за 4 тисячі гривнів. Да? А за ці кошти ви можете купити 2-3 парфума, поповнити свій парфумерний гардероб і бути задоволені. Що таке номерна парфумерія? Це коли парфумерія із заводу виробника наливається в такі уніфіцировані флакони під номером. Оце є номерна парфумерія. Тому номерна парфумерія, підітожу, не є ніякому разі нічиєю копією. Це справжній оригінал компанії Essens. От. А якщо є якісь питання, задавайте мені, бо я начебто все сказала. Так, все вірно. Компанія Essens парфуми виготовляються на всесвітньому заводі Селюс. Це дуже відомий парфум. Ой, дуже відомий завод, виготовляються відомі бренди.
Так, друзі, якщо немає більше питань, я вам вдячна, що ви були на моєму прямому ефірі. Я запрошую до співпраці. В нашій компанії можна просто зареєструватися. Одразу після реєстрації у вас є знижечка 20% на будь-який парфум. І не тільки на парфум. В нашій компанії біля 2600 найменувань продукції. Я являюсь споживачем не тільки парфумерії, в мене і вітаміни корисні, це алоє, колострум і так далі. Це якісна косметика, яка виготовляється на всесвітньому заводі Інтеркос. От. І ще, до речі, я забула сказати, от перевірте, якщо у вас прозорий флакончик, ви можете перевірити, чи справжні у вас парфуми. Що для цього потрібно зробити? Да? Встряхнути флакон і подивитися, як піднімаються бульбашки. Чим буде більше бульбашок і чим вони повільніше будуть підніматися вгору, це буде говорити про те, що у вас справжні парфуми. От. Так, ну все. Тоді буду завершувати. Пока-пока.